Ти ніколи не торкався цього світу, бо атоми не стикаються. Усі предмети складаються з атомів. Атом – це маленьке ядро, навколо якого рухається хмара електронів. І між ядром та електронами майже вся порожнеча. Ядро у мільйони разів менше за сам атом. Здавалося б, усе має бути порожнім, але ця порожнеча заповнена полем взаємодії. Електрони мають однаковий заряд і відштовхуються. Коли ти кладеш руку на стіл, атоми твоїх пальців і атоми стола ніколи не торкаються. Їхні електронні хмари відштовхуються. Це квантові сили, які дають сигнали у твої рецептори. І лише свідомість перетворює це на досвід. Я відчуваю тверду поверхню. Чому ж є тверді і м'які речі? У твердих тілах атоми з'єднані жорсткими зв'язками, тому рух обмежений. У м'яких чи рідких зв'язки слабші, частинки рухаються вільніше, і ми переживаємо це як м'якість і текучість. Отже, світ, якого ми торкаємось, в лапках, насправді складається з майже порожніх атомів. Твердість і м'якість – це не властивості матерії, а результат взаємодії електричних зарядів. І все це досвід, який існує лише у свідомості.